Реставрація балкону. Тільки частково, сама реставрація буде бетонного покриття. Весь балкон я не буду зараз робити, це десь пізніше це все зроблю. Але поки що тільки самого бетону. Отож, коротко розкажу, в чому була проблема. Проблема була в тому, що по кругу появилися отакі невеличкі тріщини. І коли падав дощ, потрапляла волога, сніг топився, особливо зимою. Через ці тріщини попадала волога і, відповідно, розтискала весь бетон. І бетон, відповідно, почав руйнуватися, що з цього боку, зверху, що знизу. І так само почала випадати штукатурка. Це все діло я збив, все, що збивалося, я збив. Е, наклав клей. Клей це, виходить, армовочний для зовнішніх робіт. Я не пам'ятаю, як він там називається, українського виробника. Якщо комусь буде цікаво, я сфотографую і скину. Я не пам'ятаю, там якось Армо. Армо називається і ще якось. Ну, одним словом, менше з тим. І до цього клею я давав ще скловолокно. Е, зараз це все повністю відновив, ну, більш-менш так, як вийшло. І відповідно зачищаю, от дивіться, весь балкон був у такому мосі. Зараз цей мох я буду відчищати. От тут я вже відчистив, тут видно. От. І відповідно ще раз буду запускати я гідроізоляцію. А все тому, що бо коли я це все зробив, в одному куті, от в тому кутику, весь балкон був сухий, все повністю водичка собі відскочилася, все як має бути. А в тому куті знизу була невеличка плямка, тобто десь там є невеличка тріщинка, і вода, волога просочується через цілий бетон, десь там є якась невеличка. І відповідно на другий рік зимою воно мені наново тут все розтисне, і все, що я робив, це піде все котові під хвіст. Отож, така невеличка проблемка, яку ми зараз маємо її вирішити. Відчистив я балкон від старого моху, і тепер дуже чітко появилися усі малесенькі тріщинки, яких я не бачу попередньо. Дивіться, є ось така. Ну, вона не тече, вона, значить, не глибока. І в тому місці, де воно мені підтікало, є тріщина. От бачите, така малесенька. Через неї цілком можливо, тут видно, цілком можливо, що через неї може просочуватися волога. Ну нічого, це все гідроізоляцію, все повністю виправиться.
Ну, все ж таки покажу, якою я сумішу клеєвою це все обробляв. Це фірма Альба, це український виробник, Armoflex. Універсальна суміш, ну, коштує все понятно. Стійка до сповзання, якщо клей трошечки рідший, це брехня. Армована волокнами, волокна я там взагалі не бачу. А додавав я ось таке волокно, ну це воно в мене запечатане, я все повністю використав. От таке я додавав. Кому буде цікаво про цей клей, я думаю, що в інтернеті є інформація про нього, можна це все почитати. Отакий Armoflex. А от гідроізоляцію я буду використовувати ось таку. Це є виробник Ботамент ер де один Універсал. Ну, тобто це є універсальна, так як пише, що її можна використовувати для внутрішніх і для зовнішніх робіт. Е, купляв її в Епіцентрі. Вона тільки одна була для зовнішніх, які можна було використовувати. Все решту, весь асортимент в Епіцентрі був для внутрішніх. Ну, самі розумієте, для внутрішніх робіт вона мені не підходить, бо е, внутрішні роботи, е, ізоляція боїться ультрафіолету. Ця, так як тут виробник тут, ну, пише по-українськи, можна прочитати, е, пише, що вона стійка до ультрафіолету, тобто її можна використовувати і на вулиці. От така ізоляція. Ну, не знаю, вона зеленого кольору, так як мені казав продавець-консультант. Наноситься вона у два шари. Ну, я не знаю, чи мені вистачить у два шари. Мені, думаю, швидше за все, що вистачить у два шари там, де є тріщини, я перший пройдуся, а там, де, ну, все дуже гарно, то я думаю, що одного вистачить. Це є два з половиною кілограма. Вона приблизно до, я читав, до трьох квадратів. Ну, у мене якраз балкон десь такий є, десь до трьох квадратів. Це для одного шару. Тому, тому я буду, кажу, перший шар я дам по тріщинах, а другий вже повністю по цілому балконі я пройдуся. Можна було купити її більшу, там і сім кілограмів було, десять, але вона є дуже дорога. Ну, і тому я купив два з половиною. Я думаю, що вистачить, на деякий час мало би вистачити. Ось така ізоляція. Це так виглядає балкон знизу. Так як ви бачите, це повністю вже все нове, все відреставровано. Получається, що тут сюди штукатурка відпала, а по цих краях відпали повністю всі контури. Тобто весь елементи бетону все підпадало, треба було мені фактично оце все наново відновлювати. Оці, оці всі краї. Оце, оце все треба було наново відновити. Ось так це все знизу виглядає. Ну, набагато краще, ніж то, що було.
Ось так виглядає перший слой гідроізоляції. Такий зеленкуватий колір, таке враження, що це, ну, камера так не продає. Але щоб ви собі більш-менш орієнтувалися, такий колір, як тканина на більярдному столі. Така зелена, зелена, зелена. У мене ще трошечки гідроізоляції лишилося, так як я казав попередньо, що її вистачає на три квадратних до трьох квадратних метрів. Балкон десь так і має до трьох. Тими залишками я обійду ще раз просто оці проблемні краї, там, де вони були. Бо мені на цілий балкон її не вистачить. Обійду ще зараз просто там, де були тріщини, там, де були такі екстремальні зони. І на цьому все буде, робота на цьому буде залишена поки що. А потім десь часом вже це відітру та й пофарбую цілий, цілий балкон. Ось так в мене вийшов мій балкон. Всім дякую за увагу, всім до нових зустрічей. Па-па.